Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожний вечір о 21:10 я проводжу колективну молитву за перемогу України у війні з Московією, за те, щоб у нашій країні настав мир і процвітання для всіх українців, щоб Збройні Сили України перемогли і звільнили усі території, що зараз окуповує Росія, щоб в нашій країні настав мир, щоб в нашій країні всі українці, всі люди жили в мирі та злагоді, щоб відбудували зруйновані міста, щоб в нашій країні процвітала наша мова і наша культура. Ну і, звичайно, за те, щоб Росія понесла відповідальність за розпочату війну, за смертя, за знищення майно, будинки. Для молитви я використовую покаяльну молитву. Це молитва, яка покликана очистити наші душі. Покликана очистити душі від страхів, від сумнівів, від зневіри. І натомість наповнити наші душі вірою і впевненістю в тому, що все буде добре і війна закінчиться. Можливо, я ловлю себе інколи на якихось думках, і, можливо, в інших людей теж відбуваються такі думки, що багато людей молиться, що ми молимося. Я, наприклад, ось проводжу цю трансляцію вже більше 3 місяців, але війна не закінчується. Що, чи, можливо, наші молитви не такі, чи ще щось. Але насправді річ в тому, що те, що відбувається, відбувається з волі Господа Бога. Все не просто так відбувається. І ця війна, яка зараз відбувається, має свою причину. Як я наводив приклад своїй родині, розповідаючи про те саме.
кипить чайник? Він кипить тому, що під ним горить вогонь, дає йому тепло. І поки не вимкнути вогонь, він буде кипіть. Точно так само ситуація в нашій країні із війною. Війна триває, поки є вогонь, поки щось нагріває всю цю ситуацію, розколює її до неймовірних температур і призводить до смертей. І цей огонь, він знаходиться в наших душах. Це ми даємо цей огонь своїми думками, зневірою, сумнівами, агресією, гнівом і ненавистю. Єдиний шанс зупинити війну – це прибрати цей огонь, який викликає цю війну. І прибрати можна лише тільки самостійно, самостійно очистивши свою душу від цього огня. Тому я й проводжу цю колективну молитву, щоб допомогти тим, хто бажає очиститися від страху, від сумніву, від ненависті, від агресії. Я розумію, що в багатьох є ненависть. Мені в коментарях дуже часто тут пишуть про те, що вони ненавидять росіян, ненавидять інших людей чи ненавидять ще когось. І я їх цілком розумію. Але ця ненависть, цією ненавистю, можна сказати, годується ця війна. Вона поїдає нашу цю енергію і відтворюється далі з кожним днем. Якщо ми очистимо свої душі від цього, коли ми очистимо, тоді і перестане бути війна, тоді зупиниться війна і настане мир. Ми маємо те, чим наповнені наші душі. Якщо наші душі наповнені миром, Божою любов'ю, спокоєм, наповнені вірою у себе, у своїх близьких, у людей, що нас оточують, наповнені довірою, то навколо нас і такі самі люди, навколо нас такі події, навколо нас тоді спокій, мир, благополуччя. Тому і проводжу цю молитву, щоб допомогти людям сповнитися Божою любов'ю, вірою в краще, спокоєм, мирою і сміливістю, впевненістю в тому, що все буде добре. Давайте приступимо безпосередньо до молитви. Я вімкну текст з орієнтовною молитвою. Повний текст молитви ви можете знайти в описанні під відео. А зараз давайте розпочнемо з Господом Богом. Господи, поможи.
Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні вже більше року триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, змушені були взяти до рук зброю і захищати свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою, вдячності. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що заспокоїв, що дарував віру у перемогу України, у перемогу Збройних сил України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що приготував для нас перемогу, що приготував для нас мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що сповнив наші душі сміливістю і впевненістю в тому, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні вже більше року триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, спокою, віри. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що наповнив вірою і любов'ю душі всіх українців, що сповнив наші душі впевненістю, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв, що дарував сміливість і впевненість, що все буде добре, що всі, хто зараз воюють, захищені Тобою, що Ти бережеш і захищаєш кожного, кожного і кожну, хто зараз воює, що ті, хто зараз попав у полон, будуть повернуті до своїх родин, живими, здоровими, неушкодженими. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що обстрілюють ракетами мирні міста, убивають людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, дякую, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення, і сміливості. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що сповнив вірою у те, що все буде добре, що Збройні Сили України переможуть, і наведуть мир у нашій країні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас перемогу, приготував для нас життя в мирі і злагоді і процвітання. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас процвітання і життя в добробуті. Дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що наповнив наші душі Твоєю любов'ю, що сповнив нас вірою, вірою у самих себе, вірою у наших рідних і близьких, вірою у всіх українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас мир, приготував для нас життя в мирі та злагоді. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що росіяни намагаються й далі захопити якомога більше територій. Мені дуже шкода, що росіяни обстрілюють мирні міста ракетами й дронами. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від слабкості духу, від неправильних думок, від зневіри, від сумнівів. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в краще, віри у те, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас перемогу. Дякую Тобі, Господи, що допомагаєш Збройним силам України, надихаєш людей Даєш людям можливості заробляти і допомагати Збройним силам. Надихаєш інші країни допомагати нашій країні, допомагати зброєю, допомагати фінансами, допомагати санкціями. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, що сповнюєш увесь світ вірою в Україну, вірою в нашу перемогу, вірою в Збройні Сили. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Господи, дякую тобі, що приготував для нас життя в мирі, злагоді і процвітанні. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дуже вам вдячний. Дякую, що підтримуєте цю молитву, що молитеся. Хай Господь Бог вас благословить. Хай вам Господь дарує винагороду за вашу віру у сотні разів. За кожну краплину вашої віри дарує у сотні разів більше. Дякую вам. Хай вас, ваших рідних, ваших близьких і знайомих усе буде добре. Хай ви будете процвітати, будете здорові, добре себе почуватимете. Хай Господь Бог вас береже. Дякую вам. Дякую вам за те, що підтримуєте цю молитву, натискаєте вподобайки, пишете коментарі, поширюєте в соціальних мережах цю молитву. Дякую. Дякую вам, що підтримуєте нашу молитву. Дякую. Слава Україні! Слава Збройним силам України і слава Господу Богу! Дякую вам, до побачення.